Вас вітає група один Е А один.
Ми не спали всю ніч, розбудили слова. Ми не хочемо більше ділити на два. Ми не будемо так, як то було завжди. Не буває в болоті смачної води. Давай залишимо більше для нас. Давай ми зможемо більше для нас. І нехай знає весь світ, називай місце і час. Давай залишимо більше для нас. Наші сонячні дні зачекались давно. Нам замало квитків на вокзал і в кіно. Не показуйте жаль, не впадайте в екстаз. Ми сьогодні залишимо більше для нас. Давай залишимо більше для нас. Давай ми зможемо більше для нас. І нехай знає весь світ, називай місце і час. Давай залишимо більше для нас.
Давай залишимо більше для нас. Давай ми зможемо більше для нас. І нехай знає весь світ, називай місце й час. Давай залишимо більше для нас.
Народ скаже, як зав'яже, людина без знань однаково, що гриб, хоч на вигляд і міцний, а за землю погано тримається.
Це так. Знання – дерево, а діло – плоди.
Про культуру поведінки.
Умій сказати, умій змовчати.
Гостре словечко, коле сердечко.
Слово не горобець, вилите не спіймаєш.
Про вміння та працелюбність.
Майстер на всі руки.
Без труда нема плода.
Народні прикмети.
Кві- Квітень з водою, травень з травою.
Май холодний, рік хліборобний.
Пропонуємо прослухати гумореску про красу і силу, розповідає Скакун Михайло.
Гумореска Павла Глазового про красу і силу. Є у мене телевізор, дуже гарна штука. Тут тобі і фільми, тут тобі і п'єси, тут тобі і наука. Увімкнув оце недавно, немає картинки. Сидить диктор, розказує останні новинки. Скільки вироблено сталі, чавуну та коксу, потім стали показувати змагання по боксу. Мене така передача зразу ж захопила, бо, кажуть же, фізкультура – то краса і сила. Вийшли, значить, два боксери, обидва здорові, кулаки в обох неначе гирі двопудові. Один майстер заслужений, другий майстер просто, один важить сто п'ятнадцять, другий дев'яносто. У вищого руки довгі, як оті голоблі. Видно м'язи, мов під шкуру хто напхав картоплі. Нижчий руку вищому потиснув, як другу, а той тиць йому під носа свого кулацюгу. Закрутились, завертілись на вузькім помості, гатять в груди кулаками, аж тріщать їм кості. А між ними біга третій, худющий, як тюлька. Він у них якийсь начальник, бо в зубах свистулька. Саме таке худюще, навіки пропаще, а боксерам показує, куди бити краще. Бились, бились, потомились, перестали битися. Телевізор показує крупним планом лиця. Одне око геть запухло, друге ледве бачить. Оце в них така виходить краса й сила, значить.
Відпочили, затаскали руки в рукавиці, той, що нижчий, як торохне вищого по пиці, ну а вищий, як посуне на нього в атаку, як підскочить та як двигне прямо у мордяку, на додачу погладить кулаком голівку, той хитнувся, став на брови і впав на долівку. Отак і гепнувся, наче лантух проса. Іскри з нього полетіли із очей, і з носа. Сидить, бачу, міліція у люд... між людей у залі, сидить і споглядає, що то буде далі. Не бажають лізти в драчку, бережуть мундири, а свистулька став та лічить. Раз, два, три, чотири. Лежить збитий на підлозі, ногою не дригне, а той, а той лічить та дивиться, чи він скоро гигне, а той, що збив, став собі та з кимось базіка. Завіщо ж ти, спитай його, прибив чоловіка? Він же тобі і поклонився, і руку потиснув, а ти його як довбнею по кумполу свиснув. Може, в нього маленькі діти і старенька мати, а ти його прикандечив, і що будеш мати? Дадуть тобі якийсь кубок за те, що так свиснув. Тобі глечик, а у нього, може, череп тріснув. Фізкультура, фізкультура, що ж ти наробила? Оце з тебе така краса, така з тебе сила.
А чи знаєте ви, що заповіт «Пісня пісень», безсмертне творіння Тараса Григоровича Шевченка, звучить сьогодні на десятках мов народів світу? Пропонуємо вашій увазі заповіт чотирма мовами.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Схорони... Схороните и вставайте, цепи разорвите, злую вражескую кровью волю окропите. И в семье великой, вольной, и меня в семье великой, в семье вольной, новой не забудьте, помяните добрым тихим словом.
Wenn ich sterbe, soll zum Grab ihr der Kurgan mir bereiten, in der lieben Ukraine auf der Steppe der Breiten, wo man weite Felder sieht, Dnepr und seine Hänge, wo man hören kann sein Tosen, seine wilden Sänge.
When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea, the blood of foes, then will I live, then hills and fertile fields. I leave them all and fly away to the abode of God, and that I pray. But till that day I nothing know of God. Oh, bury me, then rise ye up and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained. In the great new family, the family of the free, the we softly spoken kindly word, remember also me.
Всім відомо, що студенти електромеханічного відділення захоплюються спортом, футболом, важкою атлетикою. Зустрічайте: Войтюк Володимир, Мордюк Юрій та Петрановський Роман.
Moving up, moving down, keep turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum.
Майже у всіх народів світу є улюблені рослини-символи. У канадців клен, у росіян берізка, а в нас калина. Правду каже прислів'я: без калини нема України.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, когутя, когутя. А я когут запіє, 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 вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє.
Ой, піду я за майдан буряки сапати, кому схочу, тому й дам личко цілувати, кому схочу, тому й дам личко цілувати. Зібралися хлопці, затіяли драку, я упала в бур'яни, поколола спину, я упала в бур'яни, поколола спину. Причесався, прилизався, в нові штани вбрався, а як вийшов на подвір'я, на порозі всівся, а як вийшов на подвір'я, на порозі всівся. Котилася торба з горбу, а в тій торбі раки, а хто ж мене молодую пригорне до серця, а хто ж мене молодую пригорне до серця.